У Могилеві-Подільському цими вихідними відбувся автопробіг на підтримку загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Його ініціатор – Леонід Гервазієв, батько полеглого захисника Олексія Гервазієва. Для нього ця справа не просто акція, це особистий біль, що перетворився на рух, який єднає людей, котрі втратили найдорожче, але не втратили віру.
Ми робимо автопробіг у честь загибших, полонених, безвісті зниклих. Ми хочемо, щоб люди шанували цю пам'ять наших хлопців, наших захисників, і щоб хлопці повернулися додому.
До ініціативи долучилися родини військових, які зникли безвісти або перебувають у полоні, а також десятки небайдужих містян.
Я з Донецької області приїхала. Проживаю вже тут у вас 3 роки. Молодці люди, такі всі дружні. Це велика дуже справа, аби вона ще допомогла нашим хлопцям. У мене теж чоловік, колишній військовий, зараз після поранення. Я вважаю, що люди роблять дуже хорошу справу.
Колона автомобілів, прикрашених державними прапорами та портретами воїнів, проїхалася центральними вулицями міста. Таким чином, учасники акції прагнули привернути увагу громадськості до проблеми полонених і зниклих безвісти захисників, а також висловити підтримку їхнім родинам. Такі заходи у Могилеві-Подільському стали вже традиційними. Вони покликані підтримати родини військових, об'єднати громаду навколо спільної мети – збереження пам'яті про тих, хто боронив Україну, та нагадати суспільству, що боротьба за свободу триває не лише на передовій, а й у серцях людей.